Ми навіть на про таке не думали, що після гори можна спуститись на водоспад та й не тільки, ще й зайти в нього. А тепер прийшли трошки в колибу перекусити смачно.
А не хочеш
Сьогодні ми завітали в колибу відпочинковий комплекс на пеньках. Всім привіт, кентафуріки! <laughs> Ви на каналі Марік Бобалік Студія. І ми сьогодні продовжуємо подорож теренами Прикарпаття. Сьогодні ми піднімаємося на одну із топових вершин, судячи по нашому спорядженню, Маковицю.
І по бабло.
<laughs> Погода просто супер, свіже повітря. Компанія без змін. У нас ось тут. Андрій сьогодні з професійним спорядженням вже.
Підготувався.
Він його вже достало ходити з простим спорядженням. От. Розпочинається маршрут кам'янистою дорогою. Вхід на Маковицю платний, бо ми йдемо стежкою Довбуша, на скелі Довбуша. Тому, що поробиш? Вхід вісімдесят гривень. Хто не знав, будете знати. І розпочинаємо звідси маршрут. Ой.
Сьогодні дуже багато людей, туристів, приїхали в гори. Хтось на скелі, хтось на гори, таке дійсно. Ідемо маршрутом. По дорозі можна зустріти ось такі вже великі брили каменюки. Це вже початок скель Довбуша. Ось такі. Тягнуться аж до гори, до гори. Далеко-далеко до гори. І тут гід з екскурсоводом йдуть маршрут. Швидше за все, що на гору Маковицю. Ну і скелі Довбуша включені. Людей сьогодні дуже багато. Це просто круто. Це не було, уявляєш? Ні, тут не було сходів цих. Тут було по каміннях цих слизьких йти, але, напевно, були нещасні випадки. Або просто травми. Ти бачите, що робиться? Сходи поробили тепер. Їх не було, пам'ятаєте, ми тут були е, коли то в березні. І в березні. В березні сходів не було. Молодці. Роблять. Стараються, все для туристів. Непогано. Все зробили культурно, місця для сміття. Все ще фоткається. Найперша точка на маршруті це є скеля Довбуша. Вона от ззаді мене. А це вже кінець скель Довбуша. Але тут ще є різні локації по навкруги. Можна зверху побулазити, можна вгору туди залізти, на саму скелю, зайти в печеру. Ну і тут є ще кілька різних печер, які ще не досліджені навіть людиною толком. Але є деякі, що можна спуститися навіть на низ, але треба мати відповідне спорядження, на жаль. Тому що печера глибока, там щось до восьми метрів під землю. Таке цікаве все. Ну туди можна піднятися, в ту печеру. Там досить непогано. Якщо буде час і можливість у вас, то можете відвідати. От, а ми продовжуємо маршрут на Маковицю.
Бажання, давай, підете в портал. Проходи. Добре, проходи.
Білочка доїть. Сашко! Білочка доїть або Сашко! Сашко! Відео знімаю.
Ходи. Друже, ти як, задихався? Хочеш пити? Важко, ні? А тут такий краєвид. Ух. Лайт. От ми вийшли вже на таку дорогу, де возять екстрім-тури в Карпати. Екстрім-тур в Карпати. Клас. Юху! Ось тут така локація. Є магазин. Почали робити все для туристів. Танки з краєвидом на всі гори. Ну, не всі, але більшість. Звідси можна побачити. Ось така краса тут. Вау! Вау! Як це круто! Неймовірно. Друзі, скільки всяких цікавих локацій по дорозі на це. Чи чуєте, друзі? А гойдалка то платна?
А ой.
А ой! Я в шоці. п'ятдесят гривень коштує ще гойдалка. Я в шоці.
Це де побачив?
А от там прямо прочитай. <laughs> Ну. Тому, друзі, таке. Хоч на фоні гір. На фоні гір треба заплатити гроші. Як вам такий підхід? Тоді ми проходимо, проходимо повз. <laughs> Маковиця туристична. Дивіться, скільки туристів тут. Тут цивілізація. Наскільки розвинено сильно все. Спуски різні. Людей багато. Джипінг по горах неймовірно. Цивілізація, що тут сказати? Ось так то. Ми піднімаємося вже. Ще чуть-чуть лишилося. Ось таке. То туристичні Карпати. Все, що хочеш. Саме зараз ми готуємо смачну порцію настрою. Ось така колиба. Запах. Неймовірний дерева. І краєвид. Наш друг собачка з нами йде. Піднялися вже на Маковицю. На саму вершину. Фу, жара дається в знаки. Жарою в два рази важче йти. Але воно того варте. Неймовірно просто. Мотоцикли є. Хрест. І неймовірний краєвид на Яремче.
Така така цікава.
Спускаємося вже з Маковиці другим маршрутом. Пішли трошки інакше. Бо не цікаво одним тим самим ходити. О, акуратно по каменях слизькі. Такі доволі приємні для того, якщо у когось є болі в спині або ще якісь там розлади нервові,
Андрій, вимкни на трішки музику.
воно зразу лікує. І зразу стає легше. Насправді.
Я би хотів раз з палатками в ліс поїхати, розкласти, але там, де нема троп.
Обережно, бо як щель впаде телефон, то буде хана.
Буде телефон в щелі. Найстаріше дерево. Де воно?
чотириста метрів.
Де? Де? Ти? Де?
А чотириста метрів пішки – це багато. <laughs> Це майже кілометр.
Туди і назад, так?
А ми йдемо зараз до найстарішого дерева. Цікаво, що ж це таке? Яке це таке дерево знаходиться маршрутом. Уху! Маршрутом знаходиться на спуску другим, другим боком через е, цю Маковицю. Іван! Іван! Дивіться, друзі, ми знайшли старе дерево, але воно вже до нашого приходу впало. Неймовірно. Але тут воно колись було. Просто супер. Зробили місце навіть, щоб тепер сісти. Але це здоровезне дерево. Дійсно саме найстаріше дерево. Ух ти! Саме найстаріше. А це товщина, капець, які коріння, да? Було дерево і нема. Можна прислухатись до звуків природи, можна почути диких туристів і можна почути, що там уже гримить і вже скоро буде дощ. Тому ми в темпі вальсу йдемо до самого центру Яремча. Йдемо ще на водоспад, хочемо потрапити. Ну і, звісно, якась українська кухня. Думаємо зайти в якусь колибу, якийсь банош, борщ. Гарно собі перекусити. Після лайтової, такої гарної е, прогулянки. Тому що це дійсно дуже такий легкий лайтовий маршрут, яким ми йшли. Ну і відпочили. Добрий день.
Добрий день.
Ви відпочили собі сьогодні. Неймовірно. От. Пішли назад жовтим маршрутом, піднімалися зеленим.
Так трохи цікавіше, урізноманітнили трошки маршрут. От. Все, побачили гору Маковицю, наскільки сильно відбувається там розвиток туристів різних, з різних куточків України, та й не тільки, як завжди, в принципі. І що ще додати? Ну і бачите, що Маковиця дуже поширена і розрекламована е, всім, бо і джипінг відбувається, і а, поробили різні магазини. Світло є на горі, та взагалі, та то, то вже не ті гори, що ми були і бачили. То ще дуже все стало цивілізаційно. Ну, але таке, щоб пройтися на один день з дітьми погуляти, досить класно, рекомендую. Все, біжимо, спускаємося до дощу. Гримить, та? Ну так. Зійшли до дощу, дощ нас застав уже в самому Яремчі. Йдемо зараз на водоспад. Прогулюємося базаром із сувенірами, цікавими різними подаруночками. Тут можна придбати все від А до Я. Навіть додому одяг, тапки і так далі. Все, що завгодно. Ну, але дощ нам зараз супер. Після гори це невеличкий релакс. Ос- освіж... Освіжаюче повітря і, і супер. А сувенірний ринок тут є такий.
Різні наливочки можна собі купити, сири, домашню продукцію, вина. Все, що, все, що хочете. Неймовірно. Гриби білі вже є засушені. От і колиба Гуцульщини славиться тут тим, що вона відреставрована і зроблена без жодного цвяха. Колиба Гуцульщина вітає вас і рада запросити на смачний банош. А ми підходимо до водоспаду. Туристів дуже багато, самі бачите.
Росію побачив.
Варіант, куди йти?
А?
Буша,
Та кажуть, що не хочуть. То треба туди йти.
Як в Інфініті.
Ноль.
Ну.
Неймовірно. О!
Убив попугай.
<laughs> Ми навіть на про таке не думали, що після гори можна спуститись на водоспад та й не тільки, ще й зайти в нього.
Ще, ще й на дощ якусь пофіг.
<laughs> Неймовірно. І ще й дощ іде, ну погода така прям по замовленню, скажімо так.
Я планую, я пропоную цю практику зробити, вивести в традиційну.
Я думаю, на шпицях, на шпицях підемо на, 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 на несамовите.
Ти що?
<laughs>
Так як інші люди. Коли буде людина одна на квадратний метр.
Та так і буде.
Ти стоїш і не можеш руку відсунути.
Ну, бо там ж кажуть, що не можна плавати, а ми підемо.
А там не можна?
Ні.
А чого?
Там тільки легенько хіба можна зайти ноги помочити.
Закуска гуцула, мелене сало з часником та грінки.
Бограч.
Я буду бограш.
А ти ще щось будеш?
Хе, а тепер прийшли трошки в колибу перекусити смачно.
Я теж пану.
Сьогодні ми завітали в колибу, відпочинковий комплекс на пеньках.
М?
Ну, давай бану.
Тому будемо зараз
Добрий день вам ще раз. Щось вибрали?
Добрий день.
Добрий день.
пробувати дегустувати
Мені борщ.
Так.
меню.
А скажіть, що таке печення по-гуцульськи?
Це таке в глечику страва, схожа на жарко, є на чинахи, тільки там замість картоплі невеличкі деруни, м'ясо, фасолька заливається вершково-грибним соусом.
Ні, тоді давайте мені дерун з м'ясом і грибною підливкою. І узвар два стаканчика, якщо там.
Може, беремо графін літровий на всі, бо я буду теж.
Ну, беріть графін літровий.
Так, беремо графін.
Квас є квас.
Так що робимо замовлення.
Я...
Який капуста?
Капуста є в борщі?
Нема капусти, тут є оце, оце м'ясо є.
Ні.
Буряк.
Один буряк?
Сметанка,
Буряк,
На що у нас
буряк, картопля.
капуста і картопля.
гастрофудтур?
І все.
Звичайно.
А що ти хочеш?
А що, ти хочеш капусту?
Тобі подати
Мар'ян, у нас
Ні, хочу без
ложку?
гастрофудтур.
Ну, ну, тут
капусти, там один.
І ще є лавровий лист.
нема капусти? Ні, а як?
А в тебе що?
В борщі не йде капуста?
У мене
М?
В борщі ніколи не йде капуста?
картошечка, якийсь
Ну ти що брав? Ти
Як не йде
пляцок,
брав банош?
капуста?
Не йде?
реберця є тут і
Та де?
Є ковбасочки оці малесенькі
досить.
В зупі йде
мисливські.
Мисливські.
Угу.
капуста.
Ти брав банош, так?
Та, та.
Бодя, в офіційному борщі нема капусти.
І знаєш, щось таке є, як шматочки тіста е,
В зупах капуста.
Ляне тісто, напевно.
зварені.
Та, пляцки ці.
Оці такі якісь.
Пляцки, ляне тісто, ну. Ну, одним словом, такі порції.
Непогано, непогано.
Непогано, то на пеньках вони.
І скільки воно коштує? Е, банош сімдесят п'ять гривень.
сто сімдесят чи скільки? Як сімдесят п'ять?
Пише тут. А, це банош, чекай.
А, я думаю, сто сімдесят п'ять.
Е, бограш. Е, сто сімдесят, так.
Та, сто сімдесят, бограч. Вже хотіли на рівному місці сімдесят гривень заробити.
Отако.
Ще сімдесят гривень. Ну тут красиво, я потім знімлю, що заклад покажу. Непогано. Біля дороги. Локація для дітей взагалі супер. Тобто приїжджайте всією сім'єю, всією родиною і відпочинете собі. Ну то, що один мінус, що дорога близько і відчутно шум машини, і не дуже так є природи.
Ну тут нема перця стільки, як
Саша, хочеш перець?
Якщо ви їхали в гори і хотіли би побачити гори.
Та цього ні.
Це з м'ясом і підлива грибна. Це є деруни.
А чого підлива зелена?
З чесником, певно?
Без поняття.
А ну що скажеш? Є гриби? Чи тільки, чи тільки зверху?
Чути добре.
А у вас що тут? Банош?
Е, банош з бринзою і свіжина.
Свіжина.
Смачно, можна брати. Навіть дуже смачно.
Свіжину можна брати.
Але свіжина.
А свіжина то що, свинина?
Але свіжина така, як відварена, коротше, і, і я, не- я взагалі не люблю.
А може воно тушковане на цьому?
А може, бо я свіжину так ніби не дуже і пробувала, а так що я не знаю, яка вона має бути на смак.
Це м'ясо якесь запечене, потім піджарене.
Головне, що ми свіжі, ми після водоспаду.
Оце так.
А свіжина може вже бути яка хоче, хоч по-карпатськи. Все.
Жаль, що вона не така.
Ось такий заклад. Називається «На пеньках». Машин багато, людей багато. От колиба на пеньках. Смачно перекусили. Прямуємо додому, на Франківськ. Погода дощить, гримить неймовірно. Гори димлять, краса. Отак, друзі. На сьогодні наша подорож завершилась. Вирушає. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, поширювати відео. Слава Україні, героям слава! До зустрічі!